І так, шановні друзі, сьогодні у нас на огляді акумуляторні батареї. Одна із акумуляторних батарей придбана в Україні від торгівельної марки профітек. Дана батарея йшла в комплекті з акумуляторним інструментом, на який я раніше робив огляди. Батарея виконана під макітовську посадку. Відповідно, всередині даної батареї знаходяться елементи 18650. Всередині даної акумуляторної батареї знаходиться 10 таких елементів. Відповідно, на кожному елементі зазначено, що їх ємність становить 2000 мА. Місця зварювання контактів доволі непоганої якості. Зверху на даній акумуляторній батареї знаходиться плата, яка займає розмір повністю всієї акумуляторної батареї. Ну і також хотілося б відмітити, що в даній акумуляторній батареї є індикатор визначення рівня зарядженості акумуляторної батареї. Наступна акумуляторна батарея, яка у нас буде на огляді, я дану акумуляторну батарею придбав разом з болгаркою у продавців, які продають товари амазон або лідл. Дана акумуляторна батарея також виконана під макітовську посадку. Корпуса в даних акумуляторних батарей однакові, проте плата управління набагато менше, ніж в акумуляторній батареї торгівельної марки профітек. Всередині знаходиться також 10 елементів 18650, місця зварювання елементів та контактів на самих елементах закриті картоном. Одразу хочу зазначити, що я не являюсь спеціалістом платок управління, які встановлюються на акумуляторній батареї. Але одразу хочу зазначити, що під час перевантаження акумуляторного інструменту профітековська батарея йде в захист. При цьому акумуляторна батарея з комплекту болгарки, яку я придбав у продавців товарів лідл та амазон, в захист не йде. Дана акумуляторна батарея схожа на акумуляторну батарею, яку я придбав разом з ліхтариком, на якій огляди я робив у попередніх відео. Відповідно, якщо для ліхтарика даної акумуляторної батареї буде достатньо, то для акумулятора інструменту не знаю, скільки проживе дана акумуляторна батарея. Продавці завжди відмічають, що товар, який вони продають, виготовлений в Європі, проте батарея з комплекту болгарки схожа на батарею ліхтарика, яка виготовлена в Китаї. Відповідно, тут же кожному необхідно робити свій вибір, купувати товари з лідл або амазон, які продаються на кілограми, або купувати офіційно завезений акумуляторний інструмент, який продається в Україні. На цьому у нас огляд акумуляторних батарей завершено. Робіть правильний вибір, щоб в подальшому не виникало проблем з тим чи іншим інструментом.